Доброго ранку чи доброго вечора. З вами знову Канадський Марк. Всіх вітаю в себе на каналі. І в сьогоднішньому відео хочу вам, друзі мої, порекомендувати BCU Financial або кредитову спілку «Будучність». І чому я хочу порекомендувати вам саме кредитову спілку «Будучність»? «Будучність» – це найбільша українська кредитова спілка у Канаді з активним управлінням в понад 1 мільярда доларів. І також вона надає дуже багато різноманітних фінансових послуг. Також BCU Financial створило дуже прекрасний провідник, який мені персонально дуже сподобався. Він повністю має дуже багато різної хорошої інформації для вас, друзі мої. І там розповідається трошки про кредитний рейтинг, що таке кредитний рейтинг. Також там розповідається про чекові рахунки, про ощадні рахунки, про індивідуальні рахунки та спільні рахунки. Тому я залишу цей довідник в описі під цим відео. Запрошую вас всіх туди перейти, подивитися для себе, і ви точно знайдете щось нове і дуже багато корисної інформації для себе. Трошки про цю спілку. Ця спілка була створена аж 70 років тому нашими співвітчизниками, нашими українцями, які втікали від переслідування радянської влади. І що саме хороше про цю спілку, друзі мої, що в цій спілці розмовляють на нашій рідній українській мові. І це величезний плюс для вас, тому що ви туди можете звернутися, задати конкретні питання, і вам конкретно зможуть відповісти і все роз'яснити, і у вас не буде ніяких мовних бар'єрів. Тому я ще раз кажу, дуже рекомендую це, тому що такого ж справді немає багато тут в Канаді, і мати такий доступ, де професіонали зможуть вам допомогти і відповісти фактично на всі ваші фінансові питання, я думаю, що це варто звернутися. Ну, а тепер, друзі мої, ви, напевно, зацікавлені, які ж сервіси кредитова спілка «Будучність» справді надає. Я отут збоку маю зараз точно конкретні сервіси, які вони надають, тому їх вам прочитаю. Перше почну з того, що кредитова спілка «Будучність» займається відкриттям рахунків, видає карти, надає кредити, здійснює касове обслуговування, реалізовує операції з купівлі, продажу валюти та виконує міжнародні грошові переводи. Тобто досить багато дуже різних речей вони надають, різних, можна сказати, сервісів, і тому різноманітність тут точно є, і Можливо, комусь якраз один з цих пунктів зараз потрібен, тому ви можете до них собі звернутися і вже з ними собі напряму спілкуватися. Ну і, звичайно, в Канаді є багато різних типів банківських рахунків. І ця спілка вам зможе допомогти відкрити, наприклад, такий рахунок, як чековий рахунок та ощадний рахунок. І якщо вас цікавить трошки більше дізнатися про ці рахунки, то, як я вже говорив, в описі під цим відео буде довідник, в якому ви все конкретніше буде трошки розписано, що і як кожен рахунок, що він означає. Ця спілка особлива тим, що ви можете відкрити кредитовій спілці «Будучність» рахунок фактично з документами, з якими ви приїдете в Канаду. Тобто, як ви вийдете з аеропорту, ви зразу можете з тими документами, які у вас будуть на руках, відкрити рахунок в цій кредитній спілці. Які вам треба буде документи? Це закордонний паспорт ваш, Open Work Permit, тобто ваша фактично cuaet, ваша віза, з якої ви вже приїжджаєте, і також індивідуальний ідентифікаційний номер платника податків в Україні. І також вам не потрібно буде зразу ваш SIN number, тобто Social Insurance Number, ви зможете відкрити без Social Insurance Number. Також кредитова спілка «Будучність» зараз має багато різних знижок і допомагає новоприбулим українцям. І, можна так сказати, безкоштовно, багато різного безкоштовного мають. Я зараз вам перечитаю, що іменно деякі пункти, а ви вже самі собі в довіднику зможете потім конкретніше прочитати, це більш буде для вас цікавіше. Але такі безкоштовні, можна сказати, речі, як щомісячне обслуговування розрахункового рахунку, а потім безкоштовні ощадні рахунки, безкоштовні сертифіковані чеки і також вигідний курс обміну валюти. Тобто це тільки деякі пункти, а там ще є багато теж цікавіших пунктів. Тому рекомендую вам самим для це все прочитати, для себе все повністю взнати, бо це справді вам може допомогти. І наостанок хочу сказати, що ця спілка не тільки займається фінансовими справами, а так само благодійними справами. І з 2014 року вже разом з своїми членами кредитова спілка «Будучність» передала, можна так сказати, 7 мільйонів доларів на гуманітарні та медичні потреби України. І тому справді їм треба за це подякувати. Вони роблять хорошу роботу, вони допомагають дуже багатьом людям, особливо зараз новим прибулим. Це велика дуже, як то сказати, поміч, що є до кого звернутися, до професіоналів, які зможуть направити, відповісти, щось підсказати. І бо на початку не є легко, друзі мої, І треба десь з кимось, як то кажуть, когось, як то кажуть, звідки починати, звідкись. Тому прийшов час закінчувати ще одне відео. Надіюся, це відео вам сподобалося. Бажаю вам великого успіху, щастя і всього самого найкращого. До наступних відео з вами, друзі мої.